Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас чергове поповнення монет 2001 року. Ось розміщені в мене вони у такій от фірменній коробочці з автопасти. Ось, люблю я такі коробочки, туди можна різні речі зберігати, але в мене зберігаються тут монетки. Тимчасово собі розбив їх тако по роках. І досить зручно потім, якщо що, компактно їх розмістити всі. Всі вони поміщаються, річний набір приблизно, ну, практично всіх років легко перемістити в таку от коробочку. Я маю на увазі для транспортування. Ось, тому було обрано використовувати саме такі от коробочки. Бо ці планшети займають досить таку великий об'єм в коробках, хоча, в принципі, якщо порахувати всі моменти, то можна і так, і так, і так зберігати. Так, у нас сьогодні на огляді монета присвячена спорту. Ось, а конкретно присвячена вона хокею, що відбувався у 2002 Олімпійським іграм, що відбувалися у Солт-Лейк-Сіті в США. Ось, у 2002 році. Отже, це у нас реверс монети, в якому зображено напис 19 зимові Олімпійські ігри Солт-Лейк-Сіті 2002. Ось, на фоні монети зображено стилізоване зображення хокеїста. Далі на обрамлення таке стилізоване сніжинки. Гурт монети рифлений. Далі на звороті, знову ж таки, на фоні обрамлення стилізованої сніжинки напис Україна. Зараз трошки ближче приближу. Значить, так, зараз хочу сфокусувати нормально, щоб показати його краще. Отже, на фоні стилізованої сніжинки напис Україна, малий державний герб України, 2 гривні номінал, 2001 рік карбування. Ось, і ось стилізоване зображення цієї сніжинки ще раз. Так, ну і логотип, відповідно, банкнотно-монетного двору, куди ж без нього. Зазвичай на всіх монетах він повинен бути присутній. Ось. Значить, стосовно даної монети. Монета ця випущена була невеликим тиражем 30 тисяч. Як невеликий, це вважається такий середній на той час тираж 30 тисяч екземплярів. Ринкова ціна даної монети складала її номінал, тобі ж 2 гривні. Це прекрасні були часи для тих, хто колекціонував монети. І 2 гривні міняєш просто паперові, міняєш їх по факту на такі металеві. І, відповідно, відразу переміщуєш до колекції. Ось, от, щоб мати ті мізки на той час, щоб такі речі собі прикуповувати і збирати. Ну, на той час я ще був школярем, 2001 рік, це я ще в школу, ще в середні класи ходив. Тоді мені Я ще тоді ще навіть не знав про існування, насправді, про існування українських монет. Чесно кажучи, я не знав, що Україна випускає монети. Тоді ще збирав, як завжди, по коробочках радянські копійки, якісь там гроші іноземні, по коробках у тітки, у батька щось там знаходив, в школі міняв у знайомих на вкладиші, на наклейки. Ось, а про існування тоді ж про українських монет, ну, відповідно, кишенькові гроші були в мене тоді невеликі на те, щоб купувати монети. І тоді, власне, цим так особливо не цікавився. Вже будучи студентом, там деякі перші монети України почав прикуповувати собі в колекцію. Ось тоді якось було, ну, не знав я навіть про їх існування. Вже трошки там років через 5-7 я вже тільки-тільки вже перейшов так більш-менш колекціонувати більш серйозно. Ось, значить, стосовно монети, діаметр у неї стандартний для всіх двогривневих монет 31 мм, маса 12,8 грама, якість виготовлення звичайна. Ось, даний екземпляр мені трапився в такому в дуже гарному стані. Значить, стосовно вартості, точніше авторів монети, художниками даної монети виступили всі нам відомі брати Харуки Олександр та Сергій, Володимир Таран, оце трійця, вона постійно завжди, завжди випускала ці монети вже скільки років. І ще був такий Козаченко Віталій, але потім він чомусь зникає з радарів художників монет. І скульптор Володимир Дем'яненко. Це всі, хто причетні до виготовлення цієї монети. З роками ціна монети зростала, починаючи від номіналу у 2001 році, вже у 2010 році монета коштувала 65 гривень, у 2011 80 гривень, в 2012 році 90, в 2013 100, в 2014 120 і вже її ціна зросла практично вдвічі у 2015 році. Тоді вже коштувала ця монета 330 гривень. В 2016-му ціна збереглася, в 2017-му вона вже 340 гривень, в 2018-му 350, в 2019-му, 2020-му ціна 350 залишається, в 2021 році ціна зросла до 370 гривень і тримається до 2023 року в такому діапазоні. І буквально у 2024-му її ціна підскакує до рекордних 1000-1150 гривень. Представляєте собі ріст. В 2023-му ціна була 370, а потім відбувається різкий, різкий такий стрибок в 1150, в 1000-1150 гривень. Ось, ну, я, як завжди, все купую в останній момент. Дійшли руки і з'явилися кошти на це все.
прикупити собі таку монету в колекцію, бо думаю, що вона дешевше то явно не буде. І тому було вирішено все-таки брати. Зробив собі такий невеликий, ну невеликий, це все-таки великий подарунок. Просто монета якби нічого такого в ній особливого, як на мене. Ну, спорт, ну хокеїст, але не там подруг, не якийсь там супер якесь зображення, не якась там визначна подія. Ну, для спортсменів це визначна подія. Для мене, я просто спортом в такому якби професійно не цікавлюся, тому, можливо, для мене це не цікаво. Але чому такий ріст з 370 в 1150? Скоріше за все, через значний попит серед нових колекціонерів. Бо серед нових колекціонерів багато з'явилося і людей з різних професій, які мають, відповідно, значні кошти. І вони, я так думаю, що і створили цей ажіотаж на монети попередніх років, скуповуючи все практично, і ціни, відповідно, зріс попит, зросли, відповідно, ціни. Так, ось таке у нас поповнення колекції. Це в мене третя монета у 2001 році. Весь огляд монет 2001 року, відповідно, буде на каналі в плейлисті «Хобі колекціонування». Кому цікаво, дивіться, залишайте коментарі, відгуки, поправляйте мене, бо інколи бувають незначні помилки, але бувають не без цього, то тоді, відповідно, зробимо редакцію ролика. Або ще якась цікава інформація, можливо, я чогось десь не знаю, можливо, хтось більше знає, чому так здорожчала ціна. Так, зараз намагаюся помістити в планшет, але не зовсім мені воно вдається. Так, однією рукою це і перед камерою, не то, що однією рукою, а двома руками, але перед камерою незручно це все дійство виконувати. Так, ось все помістили. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.